Як зробити вентиляцію в теплиці, щоб теплиця у нас не перегрілася? Ну, по-перше, ми з вами говорили раніше, що треба робити фрамуги площею відкриття від семи до сорока відсотків, да, тобто п'ятнадцять-двадцять це оптимум, да, получається. Ось. А по-друге, щоб ми не переживали, що у нас там теплиця може задохнутися, що коли ми не відкрили фрамуги, то тут ставляться автоматичні термоприводи, які можуть працювати як механічно, да, за рахунок того, що в поршні нагрівається рідина і вона відкриває цей е, термопривод, да, відштовхуючи поршень, або є і електричні приводи, які за рахунок того, що ставляться термопри-, терморегулятори, датчики, відповідно виставляється температура, і все це може працювати в автоматичному режимі. Зараз це все доступно і, в принципі, досить легко монтується, вплоть до того, що ми можемо в телефоні бачити, яка температура в теплиці, які фрамуги відкриті, які приводи відкриті, плюс до цього можна підключити вентилятори, і вся вентиляція може повністю в автоматичному режимі працювати. І на все це є вже рішення, і рішення всі ці доступні. Це вже не висо-, не якісь високі технології, це вже звичайні будні нашого життя.